Це одноразові простині хлопцям, щоб під час операції застелити кушетку, після операції це швидко очистити, застелити нову. Вона просто йде рулоном і відрізняється, скільки там потрібно.
Працівник РАЕС і волонтер Юрій Тацюк розповідає, у коробках медичні матеріали необхідні для порятунку поранених. Увесь цей вантаж призначений для медичної роти 115-ї окремої механізованої бригади.
Потрібно торакальні дренажі, наприклад, системи для переливання розчинів, теж уточнялися. Тобто, нас не то, що було, а те, що дійсно потрібно. Дренажі, катетери, канюлі, шприци.
Крім цього, волонтери доставлять нашим військовим медикам ось цей стерилізатор. Придбали його за кошти із так званих 3%, які працівники Рівненської АЕС щомісяця відраховують зі своїх зарплат на підтримку захисників. Для бойових медиків цей прилад вкрай необхідний.
Я з ними обговорив, що їм дійсно потрібно було. І на 3% наші, що зібрали на станції, ми купили стерилізатора, до нього дистилятор, щоб працювали, ультразвукову ванночку і інші такі розхідники, які дуже потрібні.
Прилад для стерилізації медичних інструментів придбали за 90 тисяч гривень. Разом з ним до медиків поїдуть матеріали для надання стоматологічної допомоги. Війна забирає життя, а медики його рятують. У складі медичної роти 115-ї бригади служать мешканці Вараша.
У нас там в Варашана зараз на даний момент знаходяться 4 людини. Хлопці стараються зробити все, щоб витягнути наших хлопців, щоб з найменшими були наслідками, щоб все було швидко, ефективно.
А внесок атомників у перемогу – допомогти бойовим медикам, які пліч-опліч з військовими стоять на захисті України.